Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі телеканалу «Нова Волинь» новий проєкт під назвою «Ваш депутат». Протягом наступних двадцяти хвилин ми будемо розповідати про депутатську діяльність кожного з депутатів обласної ради. Сьогодні в нашій студії депутат обласної ради Анатолій Миколайович Вітів. Коротко про гостя.
Вітів Анатолій Миколайович, обраний депутатом Волинської обласної ради по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер тридцять сім, місто Луцьк, член постійної комісії з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, захисту прав людини, законності, боротьби із злочинністю, уповноважений представник фракції В О «Свобода» в обласній раді. Народився двадцять другого липня тисяча дев'ятсот шістдесятого року в селі Опорець Сколівського району Львівської області. Освіта середня технічна, голова Волинської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Отже, в нашій студії наш гість Анатолій Миколайович Вітів, депутат обласної ради. Я радий вітати вас, Анатолій Миколайович, в нашій студії. Ви є, так би мовити, піонером, започатківцем цього проєкту під назвою «Ваш депутат». І, ну, найперше, напевно, напевно, почнемо з того, що ви коротко прозвітуєте про ту депутатську діяльність протягом е, часу обрання, тобто десь рік.
Доброго дня, шановні волиняни. Дуже приємно, що обласне телебачення робить такий цикл програми. Воно, напевно, буде спонукати депутатів до більш ефективної роботи, бо потім треба перед ними виходити і звітувати. Це є приємно. Пройшов рік, десь можна оцінити ті здобутки, оцінити свою роботу, роботу фракції, що вдалося, що не вдалося. Не вдалося то базове, що ми не змогли, якби, демократичні опозиційні сили створити свою більшість в обласній раді. Це, напевно, є найбільший недолік, тому що обласна рада би мала стояти на сторожі інтересів волинян. На жаль, та сформована більшість, яка зараз є в обласній раді, в силу різних причин і, скажімо, місцевих тушок, створила таку прорегіональну більшість, і тому опозиційним депутатам стало надзвичайно складніше виконувати свої функції. Тому що виконавча і якби, керівництво ради зараз проводить лінію, лінію Януковича, а ви, напевно, всі знаєте, що та лінія і позиція зараз не відповідає інтересам громади. І тим, тим не менше, це не означає, що якби, боротьба завершена і ми не маємо щось зробити. Ми йшли, ми, напевно, говорили, що ми будемо відстоювати е, інтереси своєї громади, яка тебе обирала, конкретно мене зараз якби місто Луцьк, тридцять сьомий округ, але й інтереси всіх волинян, бо орган представляє всю Волинську область.
Е, наша фракція було подано дуже багато депутатських запитів, але, на жаль, з тої самої причини, що я починав, не всі депутатські запити підтримує та провладна більшість. Депутатський запит – то, напевно, єдиний механізм депутата відстоювання інтересів громади. І дуже дивно, коли питання виносяться, які стосуються не якоїсь там сфери політики, інше, стосуються соціальних проблем людей, вони не голосують, бо вони розуміють, що їм це треба виконувати, той запит, який подав депутат. Це, напевно, найбільший недолік тої обласної ради, що вона ігнорує питання або проекти рішень, які виносять опозиційні сили. От я сказав, шостого числа буде у нас цікава сесія обласної ради, березня, да?
шостого березня?
Ми, правда, добивалися, щоб сесії обласної ради транслювалися в прямому ефірі, щоб люди бачили, яку займають позицію ті чи інші депутати, бо потім можна приїжджати на округ і розказати, я тут так вас, за вас боровся, а сидячи в раді, він сидить і не відкриває навіть рота. Бо у нас є в обласній раді дуже багато депутатів, які ще ніколи не сказали слова. Але, напевно, як прийдуть в студію, будуть казати, як ми успішно відстояли ваші інтереси. І на наступну сесію ми виносимо питання «Свобода» про захист прав чорнобильців. Ми знаємо, яке зараз катастрофічне є і які рішення приймає Кабінет міністрів не виплачувати передбачені законом людям їхні соціальні пільги. Ну, це, напевно, абсурд. І ще найбільше абсурдне рішення приймає Конституційний суд, що уряд має право не виплачувати е- соціальні гарантії, не, не виконувати, якщо немає грошей в бюджеті. Я собі задаю питання. Якщо немає грошей, то, напевно, немає на всіх. На простих людей, на депутатів, на президента. Але коли виходить колізія, що для людей немає коштів, а для влади вони є, і коли собі Янукович розбудовує Межигір'я, коли фінансування е, ем ве ес, прокуратури, тобто силових органів, які мають охороняти їх, е, збільшується в рази, а на освіту немає. От зараз в бюджеті, ми, була бюджетна сесія, «Свобода» не голосувала за бюджет обласної ради, тому що ми вважали і вважаємо, що є антисоціальний бюджет, антинародний бюджет, коли в бюджеті не закладено на от, наприклад, місто Луцьку. Я спілкувався в місті Володимир, на освіту останні е, два місяці цього року немає жодної копійки. І коли уряд каже, ви шукайте в місцевому бюджеті, то я задаю питання, це кошти, які би мали давати, е, фінансується освіта з центрального бюджету. А вони шукайте, це значить ми маємо забрати або з садочків, або забрати з культури, Або забрати щось інше і перекидати на освіту. Ну то давайте ми, може, закриємо то Межигір'я, не будемо розбудувати, не будемо будувати вертольотні площадки, а давайте дамо фінансування. Можна обмежити чиновників в транспортних засобах обласної ради, адміністрації. Ну не вже кожному чиновнику треба машина. Можливо, треба включити апарат.
Анатолій Миколайович, я, я змушений вас, змушений вас перебити, я просто поверну вас до нашого формату. Це все-таки звіт ваш, як депутата обласної ради, але ви зараз говоримо там і зачіпаємо інші якісь сторінки, про інших депутатів говоримо.
Да, безумовно, мій.
Це вони кожен про себе розкажуть, як вони себе, як вони вирішують свої питання і як вони вболівають за долю своїх виборців.
Нема проблем.
Тому, знову ж таки, ваша ініціатива, яка? От ви є членом постійної комісії. Значить, ви постійна комісія, яка має дуже багато повноважень і велику назву, там і боротьба із злочинністю, і депутатська діяльність, і таке інше. За останній час, от ви розглядали, напевно, що кожне засідання – це десь декілька питань порядку денного.
десять, п'ятнадцять.
десять-п'ятнадцять. На тих, на тих питаннях порядку денного найбільше, от де ваша ініціатива була, на чому ви зосереджували увагу?
Бачите, на комісія якби має дуже довгу назву, а насправді дуже мало повноважень, та комісія. Ми, до нас приходять люди з тими проблемами, які їм відмовив або суд, або прокуратура, або порушуються їхні права як людини. І на кожній сесії розглядають такі, бо може бути десять, може бути п'ять, залежно від, якби, від комісії. Але повноваження ради є найбільше. Ми можемо відправити від комісії це в прокуратуру, в ем ве ес, а реально, щоб говорити, що е, депутати місцевого самоврядування можуть то питання вирішити, звісно, вони не можуть. Тому що е, влада обмежує, і в тому числі в плані фінансування, е, функції місцевого самоврядування. Хоча е, шлях Європи є такий, щоб розвивати місцеве самоврядування. У нас воно чомусь обмежує. Але в міру можливості ми стараємося ті проблеми вирішувати, як ми можемо. Звісно, ми не можемо вказати прокурору чи там суду відмінити то чи інше рішення, ну, бо людина якби приходить свою проблему і її то болить, вона часто густо ходить по кабінетах роками. Це не є, що вона прийшла, якби, це вона шукає якби останню інстанцію. Ну, дякую, що комісія, ну, старається війти в положення тої людини, пробувати вирішувати, але це є надзвичайно складно, бо для того, щоб можна було вирішити, треба, щоб ми жили в правовій державі. На жаль, того не відбувається.
Ну, робота кожного депутата – це і реагування на звернення е, виборців. На офіційному сайті обласної ради є оприлюднено звернення ваші і є відповідні рішення. То ми зараз от повернемося до цього питання, подивившись на, на ті звернення і запити.
Запити і звернення депутата. Щодо порушення виконання умов договору підприємством В К Ф «Євробуд», щодо надання перевізником неякісних послуг, щодо законності збору благодійних внесків, щодо вирішення проблем стосовно території Волинської обласної інфекційної лікарні, щодо відновлення роботи каналізації у школі в селі Копачівка Рожищенського району.
Я так розумію, Анатолій Миколайович, це не всі звернення, це тільки якісь частина, частина звернень.
Це, це частина, але, напевно, десь актуальні. Якщо взяти той формат, що показали, е, вирішено питання е, спільно з виконавчим органом влади, це є Копачівка. Е, там було санітарні норми, вбиральні дитячі в школі і так далі. Е, з тих є один кричущий, який є невиконаний. Це є перевезення в Володимир-Волинському районі, де звернулися до мене люди, що у них не ходить транспорт. Ну і чиновники прислали мені відписку. Тобто ми добилися в результаті того, що ми поміняли перевізника, який не виконував умови договору. Якийсь короткий період, два тижні поїздив автобус місцевого А Т П по графіку і по правилам, які задовольняли всіх людей. Це, ну, ми вважали, що і люди були щасливі. Але потім адміністрація проводить тендер на той маршрут і виграє маршрут той перевізник, якого ми добивалися, щоб е, не перевозив. І виграє з умовою, ну то, то напевно є унікальне тільки на Волині, рейс, один рейс, рейс має ходити один раз в два дні. Ну я питаю, навіщо той автобус один раз в два дні в тих селах Борчин і, і Зоря? Їм треба кожен день добиратися до школи, діть. От який в той холод добиратися? І я зараз буду ставити на наступні сесії, бо, бо повторне звернення, ну неможливо таке, не можна займатися відпискою.
Це повторне буде запит.
Є проблема людей, ми живемо в двадцять першому столітті, а автобуси не їздять в село. Ну, ну, ну напевно, треба щось з цим робити. Я думаю, може тут чиновники дивляться, може до мого звернення не йде, вже автобус поїде. <laughs> Так би хотілося. От, е, частину з тих звернень, то, що я казав, не підтримує сесійний зал, на жаль. Е, але в частині, ну, вдається вирішувати. Якщо є чиновник добросовісний, він і добросовісно відносить. А якщо він халатно відносить. Тому я і вимагав від Бориса Петровича, щоб на кожній сесії, коли ми приймаємо якусь програму, обов'язково звітувалися про виконану попередню програму. Ну так би мало бути. Але як є? Виходить чиновник і нова програма. Я задаю питання, ну а та програма, ми її виконали, ми її не виконали.
Так, так.
Якщо ми її не виконали, то чому? Давайте проаналізуємо.
Ну, я казав, Борис Петрович, може та людина не справляється з обов'язками, її треба поміняти. Це для вас буде добрий тест, коли він буде відповідати депутатським корпусу. Ви, напевно, орієнтуєтеся в ситуації, але і депутатський корпус теж орієнтується в ситуації. Але коли виступають і ново про, і що саме більш, коли немає фінансового звіту по, по тих програмах. От е, ми приймали програму соціально-економічного розвитку. сімдесят дві програми було. Потужно ми пішли. Але виконано частково тільки сорок. Частково. Про, що виконано? Це значить профінансовано щось робили. Ті просто на фінансовано. Може, їх не треба приймати, а сконцентруватися на тих е, конкретних, вибрати десять програм, дванадцять, але її виконати по повноті. І ми пройшов рік, ми знаємо, ті питання ми вже закрили, можемо переходити на наступне. То ми так не штампували програму. Якби для звітності воно добре, от депутат прийняв там сімдесят дві програми, а результат. Людей не цікавить кількість програм, їх цікавить зроблено чи не зроблено, чи він відчув це е, на повсякденному житті, чи він не відчуває. Якщо він не відчуває, то наша робота всіх депутатських є неефективна, в тому числі і опозиції.
Анатолій Миколайович, давайте поговоримо про депутатський фонд. У кожного депутата є е, сума коштів, які він може використовувати, вірніше не використовувати, а просто надавати людині, яка звертається, ну там це можуть бути погорільці на лікування, таке інше. Там виписана ціла схема, як, за якими, за якою виплачуються ці кошти. Е, в дві тисячі одинадцятому як ви використали цей депутатський фонд?
Ну, скажу так, що е, той депутатський фонд, це є всього чотири тисячі гривень. Е, кожен депутат може надати матеріальну допомогу. Ви розумієте, що депутат до тих грошей не має, він тільки підписує е, документ, погодження на видачі того. Людина має підготовити. Розумієте, людей приходить суттєво більше і проблем є суттєво більше, чим є того мізерного депутатського фонду. Це, ну, якщо дати вісьмом людям по п'ятсот гривень, а ми все розуміємо, вартість зараз п'ятсот гривень, ну це є, в принципі, ніщо. І ми стараємося, якби надавати, що роздаємо дуже швидко. І потім починаємо шукати е, спонсорів в нашому середовищі, інші засоби, бо людина приходить.
Інші засоби, інші.
Приходить людина, якій треба на лікування п'ять тисяч, чотири тисячі, а вона їх не має де взяти. І, ну, то об'єктивно немає. І, а той фонд теж є чотири тисячі. І, тобто є проблема. Е, в тому році вони його збільшили, правда, поміняли там схему, тобто я ще не знаю, як вона буде функціонувати, Ну, але би мало піднятися і піти з фонду соціального захисту громадян. Ну, бо, бо є кошти, виділяються на то, і виділяє адміністрація. Але чиновники адміністрації, ну, теж не знають всіх проблем. І, а депутати, які їздять, спілкуються, зустрічаються з людьми, до них люди приходять і приходять вони з чим? Вони приходять зі своїми бідами. І ті біди, ті проблеми депутату треба вирішувати в тій чи іншій мірі. Людині ти не поясниш, що у вас фонд обмежений. В неї є проблема, і я її розумію, що в неї є проблема, і ми починаємо шукати, а як це вирішити. І тоді залучаємо, ну, всі можливі засоби, включаючи якісь там спонсорів з партійного середовища, які би помогли тій людині, ну, бо є катастрофа, а медицина, ми знаємо, у нас є безплатна.
До речі, Анатолій Миколайовичу, діє ваша приймальня громадська у вас як депутата обласної ради?
Моя громадська приймальня знаходиться в самому-самому центрі Луцька, це Волі п'ять на третьому поверсі. Я приймаю чотири дні в тиждень. Тобто
Можете якийсь телефон сказати?
там немає стаціонарного телефону, на жаль, але це біля ЦУМу, на другому поверсі, тільки вхід ззаді магазину.
Угу.
Але вона функціонує, і якщо б мене десь не було, бо я зараз у вас на ефірі, у мене прийомний день, то завжди є мій помічник, який приймає, і потім ми то обговорюємо і приймаємо якісь рішення, тому щоб вирішити ту чи іншу проблему людини.
Я знаю, що кожна фракція обласної ради, вона ще розподілила між собою райони. Тобто, якщо кількість депутатів невелика, то вам ще, крім Луцька, ви ще десь маєте бути представлені.
Ми розподілили, в нас шість депутатів, але ми представляємо Волинську область.
Так.
І проблеми людей, вони існують не тільки в місті Луцьку, а він існує якби і в Любешові, і в Кам'янь-Каширську. І тому ми розділили, кожен депутат має три-чотири райони. Я, наприклад, приймаю періодично в Ковель, місто Ковель район, там Олександр Пирожик, він Любешів, Кам'янь, в нього, правда, розкидано, в нього Любешів, і його рідна Турійщина, і ще там, не пам'ятаю вже який район. Тобто кожен має пару районів, де веде той прийом громадян. Там Олесь Биков, Нововолинськ, Іваничі, ну бо він там проживає, і Володимир, йому там ближче. Тобто старалися якби географічно, але обхопити всю область, щоб, ну, в якійсь мірі в силу наших можливостей і ресурсів допомагати людям. Ну, це ми, напевно, йшли обласну раду всі обіцяли.
Ну, всі депутати йшли, мабуть, з такими намірами.
Так. Так.
Анатолій Миколайович, на жаль, залишилося декілька хвилин до закінчення нашого ефіру. Ну, на, про найближчі ваші плани. Що ви хотіли б ініціювати на найближчій сесії, наприклад? Чи засідання постійної комісії?
Ну, на, на ЗІСі я говорив вже, ще раз буду піднімати питання Ворча Зоря, автобус-перевізник, бо це є принципово, не може бути, щоб не ходив автобус. Проект рішення є, ми будемо відстоювати на сесії по зверненню до Кабінету міністрів по чорнобильцям, афганцям, бо це є соціальне питання, яке мусить бути вирішено. Бо я, знаєте, якщо є хвилина, я був в Донецьку і спілкувався з чорнобильцями, які голодували в Донецьку.
Різним від тими людьми і тими немає ніякої. Одні біди, оті біди соціальні, позбавлені пільг, об'єднують всю Україну. Напевно, ніхто так не міг об'єднати, як відміна пільг для людей об'єднати Україну.
Дякую, Анатолію Миколайовичу, за участь в нашій передачі. Я нагадаю телеглядачам, що ви дивилися передачу «Ваш депутат», і сьогодні у студії у нас працював Костянтин Лоцман разом з Анатолієм Миколайовичем Вітівим, депутатом обласної ради. До нових зустрічей.
Дякую.